Головний біль чи мігрень з нудотою — це чому? Дивіться, головний біль виникає, я хочу, щоб ви поняли, так же саме, як любий біль. Біль у вас виникає, тому що у вас закачується в тканину вода. Ось. Вода закачується, коли заживають тканина, тобто у вас заживає мозкова оболонка. Любий рефлекс нападу на голову або обезцінення себе: ти дурна, ти нерозумна, ти не могла подумати своєю головою, я можу бути в очах цих людей поганою, я репутацію не підтримаю свою і те. Тобто любе обезцінення своєї голови або то, що ви робите з допомогою своєї голови, тобто ваших якихось знань чи навик, де ви використовуєте свою голову, призведе до того, що буде змінюватися мозкова оболонка. Як тільки ви піднімаєте свою самооцінку, у вас щось виходить, у вас починається набряк мозкових оболонок. І коли у вас починається набряк мозкових оболонок, у вас виникає біль, тому що підвищується внутрішньочерепний тиск. Якщо набряк стає занадто інтенсивним, або ви біль починаєте сприймати як безвихідь, у вас виникає мігрень, надінтенсивний біль. І для того, щоб позбутися цього набряку, зменшити його, бо набряк стає загрозливим для вашого виживання, у вас виникає рвота, тому що коли ви рвете, у вас різко зменшується об'єм води в організмі. Таким чином набряк зменшується. Це обезцінення себе, пані Світлана. Поки ви з цим не справитеся, буде такий стан. Приходьте на навчання, там з цим позбудетеся, це взагалі не є проблемою.